Останнім часом чи не щодня у місцевих телеграм-каналах Житомира з'являються відео, на яких невідомі шукають відкриті автомобілі на паркінгах, аби заволодіти чужим майном. Правоохоронці Житомирського районного управління поліції встановили особи людей на відео. Виявилося, що це підлітки дванадцяти років.
Це вже не перший зафіксований випадок вчинення ними правопорушень, і оскільки вони не досягали, не досягли ще віку настання відповідальності за вчинення подібних правопорушень, відповідна робота проводилась уже з батьками.
Відносно батьків вже неодноразово складали протоколи за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання обов'язків щодо виховання дітей, що передбачає накладання штрафу у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів.
Відповідна робота велась як ювенальними поліцейськими, так і соціальними службами у, зі всіма членами їх родин. Однак, на жаль, ця превентивна робота не принесла очікуваних результатів.
Станом на сьогодні правоохоронці та соціальні служби вирішують питання про доцільність перебування дітей у родинах та методи подальшої роботи з ними. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.